Добрий день, мої маленькі друзі! Сідайте тихесенько та слухайте уважно. Сьогодні у нас буде дуже цікаво.
З неба падають сніжинки на дерева, на будинки, на майдани, на садки, на ялинки, на дубки. Закрутилися сніжинки, як веселі комашинки, наче зграя білих мух, як м'який холодний пух. Біле, біле все навколо, ясне й чисте, як ніколи, мов пухнаста ковдра ліг, скрізь на землю білий сніг. Настала зима, на дворі все стає білим, тому що все вкрите білим снігом. Сьогодні ми з вами будемо малювати зимовий малюнок, ось такий. На ньому намальовано, як падають сніжинки і лягають на дерева, на дах, на паркан. Подивіться уважно на засніжене дерево. На які частини дерева ліг пухнастий білий сніг? Так, сніг лежить на гілках дерева і на стовбурі. Сніг на гілочки лягає, наче ковдрою вкриває. Зима всюди проходила, білою ковдрою всі дерева вкрила. Для того, щоб намалювати сніжок, нам потрібні ватна паличка, біла фарба, аркуш паперу, на якому намальоване дерево, дім, парканчик, ялинки. Беремо ватну паличку, макаємо її в фарбу і починаємо малювати сніжинки.
Ось такий гарний зимовий малюнок у нас вийшов. Чекаю на ваші роботи. До побачення, діти. До зустрічі!